Поліція Виноградова вилучила у раніше судимого зловмисника пакунок з небезпечним наркотиком. Правоохоронці отримали оперативну інформацію про причетність 30-річного місцевого жителя до наркозлочину, розшукали його та під час огляду виявили особливо небезпечний синтетичний наркотик альфа-ПВП, який він намагався сховати у пакунку з печивом. Слідчі вилучили у зловмисника наркотичну речовину та скерують експертам для дослідження. Оперативники наразі встановлюють джерело походження наркотовару та мету його зберігання.
Відомо, що фігурант цього злочину вже раніше затримувався поліцейськими і був судимий за вчинення майнових злочинів. Цього разу за вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 309 Кримінального кодексу України. Тобто мова йде про незаконне зберігання наркотичних засобів. Розслідування у даній справі наразі ще триває.